Сьогодні викопую жоржини, які в мене були з насіння. Ось, поки що це купка. І покажу, як наросли, собственно, бульби. Тобто є і менші, ті, які були в затінку, там, де квітка була відразу обрізана, і ті, які трохи довше наростали. Тут, звісно, що так як це з насіння, то сорти будуть всі, які тільки можна. Так, є ось такі маленькі. Оце ще, в принципі, є варіант, що збережеться, але може і ні. Тому я отаке не буду лишати. Те, що там, де бульбочки до сантиметра, то, скоріш за все, я ці бульби буду викидати на компост. Далі є ось такі трошки більші варіанти. Тут, як бачите, і маленькі зовсім кущики. Ось цей, наприклад, доволі такий великий наріз. Ось. І це в нас буде фіолетова махрова квіточка. По бутончику бачу, і ось такі, які мені більше подобаються, буду підписувати і записувати в телефон по номерах. Тут бульби не дуже великі. Я, до речі, землю не стягую, але, ну, тобто є вірогідність, що картоплина збережеться. Буду ось так от просто в землі їх зберігати. Кажуть, що це один з найкращих методів. Буду перевіряти. Є ось такі. Тобто сама жоржина наростає з насіння геть так само, як і звичайні бульби. Це більш простенько, але мені тут подобається колір, то хай буде. А є бульби, які дуже сильно наростають. Такі великі бульби в мене були тільки в жоржині кафе лате. То хоч тут і немає квітоноса, але я збережу, бо мені цікаво, що ж з цього виросте. Ну і моя улюблена квіточка, яка зараз є. Тут ось такі от бульби. Ну, оці маленькі, скоріш за все, не виживуть, але я їх лишаю. Із ось такою прекрасною квіточкою. Да, це з насіння. Квіточка напівмахрова, але вона дуже красива. Тому я обов'язково мушу лишити ці корінчики. Мені здається, за рік нормально наросли бульби. Ви як вважаєте? Буду це все зберігати в підвалі і спробую на наступний рік подивитися, як розростуться ці бульби. Ну і ось так оце все діло виглядає. Я попідрізала свої жоржинки і поскладувала одне на друге. І так воно буде зберігатися в підвалі цілу зиму. Подивимось, як воно перезимує. Тут різні корінчики. От, не мила. Ті, що дорогі, я мила і в пісок ховала, а ці буду просто ось так от в землі зберігати.